Ася з дітьми у списку переселенців, які отримали ключі від квартири. Повномасштабна війна застала жінку вдома в її рідному Куп'янську-Вузловому на Харківщині. З батьками та трьома малими дітьми вона мешкала в приватному будинку.
Донька збиралася в школу. Ми навіть ну, не новини не включали нічого, а потім ну, якось випадково включили новини в групі в телефоні, в шкільній, і, і почали щось думати, що робити. З самого початку розуміли, що будемо виїжджати. Питання було в грошах, куди їхати і е, залишати батьків самих, ну, теж.
Батьки таки лишилися, сказали доньці, що будинок не покинуть ні за що. Тож у червні дві тисячі двадцять другого сім'я рушила на пошуки мирного дому. Перша точка, Ася каже, були Чернівці, але побули там недовго. Вже у серпні перебралися на Волинь. Ася, старша донька Поліна та менші Матвій і Тимофій поселилися у Сваловичах Любешівської громади. Тепер, коли їм запропонували гарне житло, перебралися у Тростянець на Ківерцівщину. Житимуть у колишньому інтернаті.
Колись це була старовинна стара, стара будівля, де також був будинок-інтернат для дітей, тому що в нашій школі колись в селі проживало більше чотирьохсот дітей, це було з навколишніх сіл. Вони проживали тут з понеділка по п'ятницю і їздили потім додому. В дев'яності роки воно перестало функціонувати, воно було майже розвалене. Тут залишились тільки стіни, і сьогодні ми відкрили прекрасну локацію на території нашої громади.
Інтернат реконструювали в рамках програми Є С. Вона спрямована саме на вирішення проблем із розміщенням внутрішньо переміщених осіб в Україні. Підтримує програму організація «НЕФКО». Замість інтернату – квартири для тих, кого з рідних домівок вигнала війна.
двадцять одна квартира, дві з яких квартири для інвалідів, для, для людей з обмежено придатними, а також всі решта квартири для внутрішньо переміщених українців з території України, які тимчасово е, можуть проживати тут, в, в даному, як то кажуть, шелтері.
Вісім сімей вже отримали ключі від квартир, ще п'ять готують документи. У цьому будинку їм має бути тепло і комфортно.
В будівлі було виконано капітальний ремонт, було повністю відремонтовано капітальну будівлю, а саме було проведено утеплення фасаду, заміни вікон та дверей, заміна системи теплопостачання, улаштування шатрового даху, повністю модернізація влаштування системи водопостачання та водовідведення, Е, також проведення внутрішніх робіт і меблювання повне.
Будівля має тепловий насос, який використовує енергію навколишнього середовища для обігріву. Крім того, на даху будинку стоять сонячні панелі. Це передбачено програмою «Зелене відновлення України». Та є тут і генератор. На випадок блекауту всі будуть зі світлом і теплом.
В принципі, будівля майже повністю енергонезалежна і може себе опалювати, забезпечувати мешканців е, необхідними послугами.
На модернізацію будинку витратили більше півтора мільйона євро коштів Є С. У НЕФКО підкреслюють вагу такої підтримки українців у дуже складний час.
Це дуже важливо, тому що кожного дня багато сімей, на жаль, втрачають житло і можливість комфортно розміститися в Україні, знайти прихисток в умовно більш спокійних регіонах України.
З початку повномасштабного вторгнення ківерцівська громада, у якій і село Тростянець, прихистила понад дві тисячі переселенців, з яких сімсот мешкають тут досі.
Я хочу все ж таки побажати всім повернутися до своїх домівок, які ми після перемоги обов'язково відбудуємо. Ну, всіх, хто сьогодні отримає ключі від нових квартир, вітаю з новосіллям. Слава Україні!
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.